За перші півроку дві тисячі двадцять третього року мікрокредитами скористувалися чотири мільйони українців. Середня сума кредиту була чотири тисячі п'ятсот гривень. І насправді зараз треба підійти абсолютно з розумінням спроможності фінансових компаній, які надають такі мікрокредити. Бо держава через банківську систему, як і Національний банк, нічого не запропонував простим людям, щоб вони швидко могли взяти на декілька днів ці кредити. Насправді кредити під п'ять-сім відсотків за день – це нереально великі суми. Їх абсолютно точно вводять в оману людей, які є фінансово безграмотними. Тому в альтернативному проекті закону запропоновано те, що можуть зробити компанії, які насправді себе зарекомендували відповідальними компаніями. Це на час воєнного стану не, або не більше триста шістдесяти п'яти днів ставка два з половиною відсотки і після закінчення воєнного ставку, стану два відсотки. Запам'ятайте, будь ласка, зараз дуже критична ситуація в людей. Якщо ви приймете основний законопроект, більшість компаній не зможуть покривати сімдесят п'ять відсотків неповернення кредитів. Насправді треба наводити порядок. І неправда в тому, що фінансові компанії збивають цей проект закону. Фінансові компанії, сім із них, які найбільше надають кредитів, погоджуються і на посилення оцінки кредитоспроможності, і на удосконалення інших механізмів, але щоб зберегти мікрокредитування. І, на, і погоджуються на зменшення відсотку, вони надають розрахунок, який обґрунтовано надає їм можливості надавати кредити під два з половиною відсотки зараз на перехідний період і потім під два. Тому не купуйтеся на такі слова, тому що я пам'ятаю роки, коли такого механізму не було, то якраз біля метро, пане Воронько, стояли такі багаті хлопці, які стояли з бригадою вибивал, вишибал, які давали ці гроші взайми, а потім вибивали їх. Переходячи в цивілізований спосіб роботи по мікрокредитуванню, не руште те, що вже напрацьовано. Да, треба зробити для того, щоб людей не обдурювати. Да, треба писати і вчити, і багато пунктів в цьому проєкті закону є реально потрібними. Але не ліквідуйте мікрокредитування як таке, бо завтра буде взагалі в суспільстві страшна ситуація, і ви не допоможете, бо нічого взамін не підготували.